Новини з районів. Відбулося засідання президії Городенківської районної ради, на якому був доповнений і затверджений план заходів з підготовки і відзначення у районі Дня Державного прапора, двадцятої річниці незалежності України та двадцятої річниці всеукраїнського референдуму проголошення незалежності України. У роботі засідання взяв участь депутат Івано-Франківської обласної ради Матійчик Василь Олександрович.
Згідно розпорядження Городенківської районної адміністрації про відзначення знаменних дат української незалежності до оргкомітету з підготовки цих заходів залучені депутати і громадські діячі.
Ми собі поставили за мету розказати громадськості про ті заходи, які будуть відбуватися в нашому районі до двадцятої річниці незалежності України.
В районі планується низка заходів, що триватимуть від двадцять першого серпня і до кінця місяця. Урочисті збори, покладання квітів до пам'ятників незалежності, богослужіння, етнографічний фестиваль, виставки, обласні сільські спортивні ігри. До проведення та підготовки усіх заходів активно долучився і підтримав фінансово депутат обласної ради Василь Матійчик.
Місто Городенка отримує тисячу прапорів. Так? Крім того, вже виготовлені урочисті прапори, такі, які годиться, які будуть підняті в центрі міста і в всіх місцях, місцях пам'ятних, які пов'язані із історією України. Це як національний прапор, так і чорно-червоний, який буде теж прийнято, є традиція, знаю, встановлювати в відповідних місцях. Крім того, всі населені пункти отримують, здається, по п'ятдесят прапорів кожен. Урочистості для нас повинні бути, я в цьому переконаний, насправді урочистостями, оскільки це наше національне свято. Ми є творцями цієї історії, тому запрошую, закликаю, щоб ми історію в нашому районі творили разом.
Робота в Городенківському районі триває, обіцяють встигнути до свята.